Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам таке чарівне видовище. Вийшла на прогулянку і побачила за двором стару-стару вишню. Її плоди не дуже смачні, майже гіркі. І сусідка бажала, щоб ми її прибрали. Але донечка просила її залишити, бо вона дуже гарно квітує весною, а зараз вона просто неймовірно гарна восени. Навіть за це ми її залишили. І зараз я вийшла, а на листях цього дерева багато-багато барв. Ви знаєте, аж захотілося його намалювати, це дерево. Тому я помилуюся, потім приберу листочки, якщо вони комусь заважають. Але нехай вона живе, ця красуня. І котик мій. Куди я, туди й він. Я вийшла помилуватися на чарівну вишню, і він теж вийшов. Гарно виглядає на килимку з листя. Кс-кс. Він пильнує, він, коли виходить, стає переді мною і охороняє мене, неначе пес. Інколи мені аж смішно, думаю, ти кіт чи пес. Пильно так охороняє. Трошки вийшло сонечко і приємно стало. А особливо приємно стало, коли затихли сирени тривоги. Бо я тільки но вийшла, і вони мене зустріли, будемо так казати. Відразу настрій трошки псується. Але ми не дозволяємо нічому псувати свій настрій, бо не просто ми до цього звикли, ні, я б так не казала, до цього не можна звикнути. Ми просто навчилися сприймати деякі речі, які є на сьогодні, і ми не можемо їх змінити. Тому ми не дозволяємо цьому вже псувати свій настрій. Я хочу сказати, що інколи бувають дні, коли ти просто прикладаєш максимум зусиль, щоб зосередитись саме на чомусь позитивному, доброму, світлому, бо буває дуже-дуже непросто. Вийшла перевірити, як себе тут почувають ці два кущики після дощів. Це я придбала посадковий матеріал бузина Black Lace, тобто чорне мереживо.
Це дуже-дуже гарний кущ. Він майже фіо-, темно-фіолетового кольору і цвіте рожевими, рожевими китицями. Я думаю, що це буде видовище незабутнє. І це анотус, він скинув листочки, листочки в його варієгатні, а квіточки сині. Зараз нічого про нього не можу розказати. Думаю, що це теж буде прикраса мого саду. Я пересадила їх в величенькі горщики, щоб вони перезимували. Потім прикопаю їх і трошки прикрию. А навесні я вже висаджу їх на постійне місце. Так я хочу забезпечити їм е, зимівлю, щоб я була впевнена, тому що я бузину оцю Black Lace е, дуже довго шукала. Її полюбляють садівники, часто прикрашають свої садочки, тому її не так просто ще й знайти, щоб придбати. Ну, як я бачу, після дощиків дренаж я зробила гарний, і нічого так. Навіть бузина ще листочки не скинула. Буде краса, значить буде краса. На наступний рік буду милуватися отакою сизою лавандою. Я її потім розмножу. Кущик молоденький, невеликий, але сам колір куща мені подобається. Ось іще розквітнув один пізній сорт хризантеми. Мені навіть цікаво, квіточка величенька, хризантема висока. І коли я восени купувала коріння, якийсь шматочок корінців від цієї хризантеми мені дістався. Мабуть, у подарунок, тому що я такої не замовляла. Але на наступний сезон я приділю увагу цій хризантемі, тому що я не знаю, як вона називається, а мені вона точно нагадує яблуневий цвіт, тому що має рожевий рум'янець. Квіточка, можна сказати, махрова. Квіточка дуже-дуже ніжна. Який по-осінньому теплий оцей кущик хризантеми. І хоча квіточки зовсім невеликі, але вони так розмальовані, як тепла осінь побажала. І я дивлюсь на нього, і хоча день пасмурний такий, похмурий, а цей кущик неначе купа маленьких сонечок. І дивитись на його приємно.
До речі, це якийсь пізній сорт або сіянець. Я купувала його живцем. Але кольори теплі-теплі на цьому кущику. Пробралася до цієї красуні, хоча, повірте, було нелегко до неї тут підійти. Це юбілей принца Монако. Колись дуже хотіла цю троянду, не пожаліла. Вона трошки прихворіла, он плямистість на ній, але ми будемо обробляти садок. І особливу увагу приділимо цій троянді. Чудова троянда, рясно квітне і таке забарвлення. Красуня вишиванка. Це другий кущик, якийсь, який зацвів пізніше. Перший вже зовсім-зовсім відцвів. А цей здивував. Він пізніше розквітнув. І квіточки ще такі свіженькі, і такі гарненькі-гарненькі. Навіть ще є перспектива. А за ним біленькі гуси-лебеді. І тільки но побачила ще якусь цікаву квітку. Вона теж тільки розквітла. Багато бутонів, треба поганяти тлю. Відквітнув халцедон. Халцедон був, да він не був і не зараз великий, гарний. А це щось я навіть не знаю, що це за сортик, але цікавенький такий, цікавенький. Я ще не показувала вам сорт Герда. Не встигла, його вже прибило дощиком. Теж один з моїх улюблених сортів. Квітка анемона. Гарна і ніжна. І коли тільки розкривалася, і зараз, коли вже майже відквітає. Молоденький кущик, у мене тут пару гілочок, але краса неймовірна.
А таки довгенько цвіте оцей сіянець. Він трошки незвичний, я люблю двоколірні квіти і ще й трошечки такі кучеряві. Цей сіянець один із моїх улюблених. І, до речі, він уже довго-довго тримає свої квіточки. І навіть дощики його не дуже поламали, і він зберігає свою красу. Кущ котовнику так і не втомився квітнути. Він заквітнув ще в травні, якщо не в квітні. І уже сьогодні листопад, а у його розкриваються свіжі квіточки. Кущик невеликий, тобто низенький, але він дуже чудовий компаньйон до багатьох рослин. Навесні розсаджу його в різних куточках саду. А як вам таке поєднання? Остеоспермум, який наріс такою лавиною, він навіть схожий на ампельну рослину тут у мене, бо він звисає з бордюру. А над ним розквітли ще такі сонечка, тільки-тільки розквітли. І остеоспермум прикриває ніжки цієї хризантеми, а разом вони дуже-дуже гарно дивляться. Котику, муркотику, ти теж хочеш відчути аромат квіток? Схоже на те. Ну і що тобі? І як тобі? Добре? Сьогодні зранку у мене, знаєте, такий трошки меланхолійний настрій, або пов'язаний з погодою, або з моїми роздумами. Тому зранку я просто малювала. Я задумала відтворити в техніці петриківського розпису свої колеуси. Я дуже їх люблю. Ось вони у мене тут на підвіконні оригінали. Я роздивлялась їх листочки, і вони різні-різні, з різною каймою, з різними зубчиками, багатокольорові, є світлі, є темніші. У мене їх доволі багато. Є отакі.
Такі. Я роздивляюсь їх і думаю, як викласти мазочки у техніці петриківського розпису, щоб це було схоже на колеус. Особливо такі, які розмальовані по-осінньому. Вони зараз почали вже трошечки втрачати свої барви. Тому мені й захотілося відтворити, які вони були яскраві влітку. Я спробувала риженький, спробувала колеус, який називався Бесквіт Джем, він мені подобався. Але я не вмістилася на маленькій роботі, у мене не вмістилися гілочки маленькі, не сподобалась мені по композиції ця робота. Я замовила, до речі, собі новенькі пензлі з котячої вовни. І прийшли дуже-дуже якісні пензлі. Тому, дівчатка, якщо хтось хоче спробувати, оце я робила вправи саме цими пензлями, оці малювала гілочки, які в мене не вмістились на моїй роботі. Саме цими пензлями. Ну, такі собі просто вправи. Просто гілочки, просто руку набивала і е, пензлики треба об'їздити, як то кажуть, як дикого мустанга. Але я замовляла в кількох майстринь, і ці пензлі мені сподобались найбільше. Тому, якщо у когось виникне бажання спробувати себе в петриківському розписі, спробувати, ну так відпочивати, так мріяти, то або як я хочу відтворити свої клумби в техніці петриківського розпису. Бо, до речі, я малюю те на своїх мальовках, що у мене, звісно, росло. Такі братчики, і колеуси. І тренуюся малювати маленькі тоненькі гілочки, тому що якось у мене на них не завжди вистачає фантазії. До речі, ще й намалювала собі закладку лишню. У мене залишалися фарби, і щоб вони не засохли, завжди можна щось намалювати маленьке. І так добре тут були акрилові фарби. Так добре вони лягли на цю закладочку з картону. Закладок мені завжди не вистачає. Бо як не одну книгу візьмеш, так другу.
І якась не пішла, а до якоїсь повертаєшся. У мене таке буває, що я можу, можу одночасно читати кілька книжок, тому одної закладки мені замало. І оце я так придивлялася до робіт майстрів, то там гілочку побачу, то там гілочку побачу. І так я тренувала свій, свої пензлі. А пензлі зроблені настільки якісно, настільки добротно, і такі вони піддатливі, такі вони в руках. Я отримала задоволення, тому що я і до цього замовляла пензлі, але ось, наприклад, оцей теж я купила нещодавно. Але чомусь він не так мені сподобався, якось не так я його опанувала ним працювати. І, е, тобто, або кінчик мені не подобається у його. Хоча він теж як мокрий, він тоненький, але мазочки затовстенькі получаються ним. А це ну просто, ну просто казкові пензлі, тому кому буде потрібно, я напишу, де я їх придбала. Так що це така, такий у мене настрій, осінній-осінній сьогодні, така меланхолія, меланхолія. Знаєте, коли я працювала у будинку моди, і ми працювали там з конструкторами, художниками, і їм один раз на тиждень давався вільний день для того, щоб е, чимсь надихнутися. Вони ходили до театру, до музею, на щось таке спостерігати за, чим, за чимсь гарним, за чимсь таким цікавим, щоб надихнутися. Вони приносили квиток, де вони побували, і їм ставили, робочий день відмічали. Ось яка джильда гарна. Не знаю, я ще теж спробую її розмалювати. Такі у неї а, з розовеньким листочки. І сумно, що вони вже стають не такими яскравими. А тому вони у мене на мальовках на моїх залишаться яскравими. Це така пробна мальовочка, але композиція у мене туди не вмістились гарні гілочки. Я намалюю на великому форматі і прикрашу уже такими гілочками, як я тут собі нафантазувала, десь піддивилась у, у, у якихось майстрів. Тобто я буду зберігати оці вправи Буду складати. І потім, знаєте, як шпаргалочку. Ага, піддивився якийсь фрагмент і скоренько прикрасив свою мальовку. Тому це особлива для мене тема Петриківський розпис. Я навчаюсь, дівчатка, я не навчаю, я навчаюсь і отримую задоволення, тому що я зрозуміла, от коли квіти відквітнуть взимку, це буде один із способів мого такого відпочинку. І це не просто відпочинок, а це один із способів відновлюватись. Оце бачу ці букети, спостерігаю, теж мені подобається. Вони на кожному підвіконню по кілька букетів. Десь їм темнувато, десь отак вони підсвічуються, як тут. Тому гарно. І можна спостерігати за листочками і вже малювати свої мальовки. А котик прийшов і демонстративно поскладав свої лапки на мої фарби. От кажуть же, що коти приходять на енергію, на добру світлу енергію. І тут я довго малювала і отримувала задоволення саме на цьому місці стола. Стіл великий, багато вільного місця, але котик завжди приходить і лягає тут, де я зосереджувалась над малюнком. Тобто, мабуть, це якийсь тут е, залишається якась тепла і приємна енергія для нього. Тому він прийшов, <laughs> от тако поскладав лапенята, ще й хвіст лежав тут на фарбах, от тако звісив голову, важко так здихнув і лежить, не буду його проганяти. Він такий чудовий, він такий хлопчик. І так солоденько лежить, не можна його проганяти. Я вдячна вам, що ви були сьогодні зі мною і в садочку в моєму, і зараз тут, в моїй такій творчій студії. Пробачте мені мій меланхолійний настрій, можливо, він на, на когось впливає, але сьогодні так нічого не можу з собою поробити. Багато е, питань у мене в голові, шукаю на них відповіді. Ну, зараз зарано звертатися до когось за підтримкою або порадою, бо вони дуже такі особисті, ці, ці питання. І <laughs> вони такі ближче до сенсу життя, мабуть.
Але завтра зранку я проснусь уже з іншим настроєм. Сьогодні я буду шукати такі моменти відновлення і відновлююсь навіть коли читаю ваші коментарі, правда. Дуже-дуже теплі, дуже приємні. Тому залишайтесь зі мною і вдячна вам, обіймаю вас, бажаю вам миру, процвітання і тихої ночі. До нових зустрічей!